Е, Наша комунальна установа е, працює за двома напрямками. Перший напрямок — це е, ветеранський простір, е, де м, отримують допомогу, консультації, супровід е, наші ветерани, родини загиблих, родини зниклих безвісті, військовополонені, а також наші діючі військові, які захищають нашу е, країну. Е, Друге направлення — це денний центр е, постраждалим від домашнього насильства. Це за цими напрямками. Ми дуже вдячні нашому, нашій міській владі, нашому місту, нашій громаді за підтримку наших, е, нашої діяльності. І ми також е, підтримуємо всі проекти. Ми е, ну як, намагаємось е, бути присутні у всіх проектах, які йдуть на користь нашим отримувачам послуг.